Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Давненько не було відео про кроликів. Зараз вам покажу, розповім, як вони у нас тримаються в клітках на дворі. От, зараз у нас вже зима, мінус 10. Вони почувають себе чудово. Це щодо, скажімо так, тих людей, які говорять, що неможливо у відкритих клітках на дворі тримати кроликів. Так, ну давайте по порядку. Хто знає, ну точніше постійні глядачі нашого каналу знають, як в мене тут влаштована система поїння. От, на зиму, звісно, бак я зняв. Обов'язково знімайте, тому що навіть якщо ви зіллєте воду, негативний вплив, мороз, сонце, от, і пластик руйнується. Рік-два, і його можна буде викинути. Тому я знімаю. От тут ті мої, які я показував, американки пластикові. От, зняв і все, воно так залишається. Так, це наша тут фінка. От, вона, зараз я її вже злучив. Вже 2 тижні вона перевірена, тобто все добре в неї. От, у неї крайній раз було, народила вона, здається, 9, от, а виходила 7 кроликів. Це, якщо хто пам'ятає, це я використовував від сонця, щоб ну, хоча б якось прямі промені сонця стримувати. От зараз воно, як бачите, я його на зиму не знімаю, воно захищає так трішки від снігу. Так як це у нас тут мамки, у них є маленькі кролики, тому це покривало буде і не зайве. Зверніть увагу, так як уже літнє водопоїння не працює, я використовую от такі мисочки. Там у <clears throat> фінки була металева, от, але тут також я ставив одну металеву, але вона її перекидувала. Це наша Пепа. От, вона її перекидує, тому я вийняв металеві і ставлю їй в пластикові. От. <clears throat> Тому, в принципі, можна і це використовувати без тих металевих. Так, що по ній? Це, якщо хто пам'ятає, це та, коли у нас були ракетні обстріли, і якраз вона народжувала, і вона тут наробила жах. Здається, двічі вона прохолостила. Це ось був третій раз, вона народила, все було чудово першу добу. От. <clears throat> Потім, здається, друга. Я подивився, все було нормально. І потім вже я прийшов з роботи, здається, третій день був. От, всі були в гнізді там, всі були розкидані і вони замерзли.
От, тому немає вибору, я їй давав шанси. От, вона відправиться, я думаю, сьогодні разом з іншими кроликами, яких прийшов час, відправиться на веселку. Так, із їхнього, з попереднього виводка фінки було два кролі, два самці. От, це її новий, я просто їх розсадив, щоб вони не билися. От, тому що, хто пам'ятає, да, після ракетних обстрілів от, померли і той кролик, і цей кролик, вони були мертві. Ну, в попередніх відео я про це говорив. От. Тому я поїхав, взяв двох ще, купив. От, і оцей буквально, ну не саме цей, який сидів тут, буквально через тиждень він захворів на геморагічку і помер. <clears throat> О, точніше, не помер, а мені, ну, мені, якби, я був вимушений відправити його на веселку. От. Цей кріль, який зараз у нас основний, от, він також не їв нічого. От, і я його на день просто викидував. Тут ще в нас була картопля, от, і він отут бігав. На вечір я його ловив, закидував сюди, от, і він відійшов. Ну, спробував, да, я той варіант, який, ну, всі говорять, що це може допомогти, от, але є, скажімо так, противники цього і говорять, що він би хоч сидячи в цій клітці, якщо він не помер, то він би, да, якщо він не помер, коли ми його випускали, то він би і тут би не помер, але ну не знаю. От, тому він один залишився, зараз він у нас, так би мовити, производитель. Кріль. От. От я, ага, як бачите, в них теж. Їм ставлю такі одиночні миски. Один раз ввечері налив, вони попили і до наступного вечора. Може, це замало, але я не один рік так роблю, тому я думаю, що цього кроля також прийдеться відправити на веселку, тому що ті кролиці, тобто вони будуть йому або приходиться йому буде та кролиця мамка, або якщо я яку посаджу в місто Пепи, то це йому будуть сестри. Ну, тобто нічого не виходить. От. А цей кріль не є тим, скажімо так, дядьком або батьком, тому що я їх брав після того, як ті померли, я його брав для. Ну, він з іншої лінії.
Так, тут дві кролички залишились. Це ті, які я тримаю їх на, скажімо, замість Пепи, які будуть у нас мамками. Я думаю, оцю взяти. Оця мені подобається, я думаю її взяти, а та відправиться на веселку. Ну, я ще подумаю, звісно, було би добре залишити, подивитися з них двох, їх би злучити і подивитися, яка з них дуже добра мати. Але не знаю, у мене два тільки відділення з маточники. Ну, я ще подумаю. Я ще подумаю, можна буде туди якийсь зробити ящик і туди його. Але тоді для дорощування не буде одного, скажімо, відділення. От. Отак я їм ставлю. Вони, да, звісно, тут бігають, розкидують вони, як бачите, миски, але от воно так ставиться, вони випивають і їм на добу вистачає. Тут у нас другий кріль-самець. От їх двоє було. От. І щоб вони не билися, я їх розсадив. Плюс в цій клітці повинен хтось сидіти, тому що ця кормушка, вона відразу йде на, як ви знаєте, ну, постійні глядачі нашого каналу знають, що вона йде на два відділення. І от якщо там от мінус таких кормушок, що і там, і там повинен хто-то бути, тому що якщо є, як було у мене той один був, от він з'їдає, наприклад, цю частину, да, коли вона заповнена, отак от воно з'їдається, а це він там застаюється, цей корм. Тому я і відсадив туди самця. Якщо там сидить самець у вас, який, скажімо так, покриває кролиць, тобто він є основним, от, туди не можна посадити, скажімо так, кролицю, навіть на перетримку, тому що вже це перевірено, він веде, ну, скажімо так, бентежиться, чує її запах і неспокійний, може не пити воду, може не їсти. Ну, тобто краще ні. Краще туди садити самця. От. І от наші, це від фінки, от наші кролики. Тут 7 штучок їх. Я їх буду розсаджувати, тобто самці, самки. От, відправлю сьогодні Пепу на Веселку, напевно, звідти візьму одну самку цього кроля. Або цього залишу, а візьму від того. От, може, кому треба буде про всяк випадок, або візьму якусь іншу лінію. От, і буду використовувати сам, ну, скажімо так, вирощу свого самця. Бо, як показує практика, я в цьому році дуже, скажімо так, витратив коштів на самці. Самці не дуже, скажімо, дешеві. Коли я перший раз двох брав, то вони вже були готові до роботи. От, другий раз, коли вони померли, другий раз я брав, то я вже брав трішки менших, щоб їх доростити. От, тобто розв'язаний оцей кріль вже розв'язаний мною. От, ну, ціна. Тому брав трішки меншого віку. От. О, так, ну, в принципі, ну тут зараз порожньо. Тут немає, все прибрано. От. Ось такий у нас тут, скажімо, слой снігу. От, повторю, зараз мінус 10. Максимальна температура за ці роки, які я тримаю, здається, була мінус 26 градусів. І вони себе прекрасно почували. От, я завжди говорю, ну, завжди говорю, що кролі бояться жари. От коли спека величезна, то це для них смерть. Мороз ні. От такі справи. От, будемо трохи поратися. Я ще не прибирав. Оце те, що ви побачили в клітках, то це за тиждень. Оце за тиждень. От, я прибираю тільки раз в тиждень, це субота або неділя. Такий от стан справ. Ніпіля я нічого не знімав. Тобто зняв тільки бак, злив воду, і вон ніпіля стоять. Вони їх, ну не тільки малі, а й дорослі кролі. Ну там посмикали їх буквально день-два і все. І вже п'ють з мисок. Потім весною, коли вже стане, ну, якась плюсова, постійна плюсова температура, просто його забираю миски, от, і так же точно десь день і вони розбираються, згадують і п'ють. Ну отак. <clears throat> Розповів вам швиденько, бо трохи морозець, руки мерзнуть. От. Ну, розповів вам про кроликів, як ми їх тримаємо. От, тому, якщо вам хтось говорить, що неможливо на дворі, там, да, в відкритих клітках тримати кроликів, не вірте. Ну, в тому сенсі, що зимою неможливо. Не вірте, от бачите. Все. Дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!